Доброго дня! Наразі ми всі, ну, напевно, передусім тут, в Україні, пожинаємо плоди незавершеної справи Трампа щодо Ірану. Я попереджав, що жодних чергових або наступних ударів від Трампа по іранським ядерним об'єктам не буде. Пройшов місяць, вже промайнув місяць після того, як американські повітряні сили здійснили дійсно героїчний політ і нанесли удари по ключовим ядерним об'єктам. Наразі, напевно, в світі вкрай обмежена кількість людей володіють відносно достовірною інформацією щодо результатів, по-перше, ударів Цахалу по ядерній інфраструктурі іранського режиму, а по-друге, щодо оцінки одноразового удару військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки по трьом, згідно Пентагону, даних по трьох ключовим об'єктам на території Ірану. Ми маємо вкрай суперечливу інформацію, яка не надає змоги більш-менш об'єктивно оцінити ситуацію. Але абсолютно було зрозуміло, що, по-перше, іранський режим не відступить, по-друге, незалежності від того, якого ступеню руйнування були зроблені та нанесені ключовим об'єктом іранської ядерної інфраструктури, Іран рано чи запізно, але скоріше, що рано, відновить свою ядерну програму, яка буде знову наближати Іран до можливості утворення власної ядерної зброї. І по-третє, напевно, головне, вісь зла не відступить. Тому що де Небудь візьла б, зробила крок назад, вона б могла б уже б, напевно, починати відлік до припинення свого існування. Щодо України, я казав, що Кремль не відступить ніколи, навіть після того, як українським Збройним силам вдалося восени 2023 року звільнити правобережжя Херсонської області. І ми бачимо те, що відбувається на полі бою україно-російської війни. Абсолютно зрозуміло, що іранські мули також не відступлять. І абсолютно зрозуміло, що китайські комуністи також не відступлять. Напевно, одним із найяскравіших прикладів того, як Сі і Центральний комітет Комуністичної партії Китаю не відступив на одному із ключових напрямків сучасного силового зіткнення, це фактична капітуляція Трампа у торгівельно-тарифній війні, яку він абсолютно до сих пір не зрозуміло, якими головними чинниками керувався Трамп, коли оголосив абсолютно безумну і безглузду торгівельно-тарифну війну фактично проти усього світу, замість того, щоб сконцентрувати дійсно потрібну війну проти головного руйнівника більш-менш сталої глобальної торгівлі комуністичного Китаю. Лише один рух руки від китайських комуністів на початку прямого торгівельного тарифного зіткнення між Білим домом і Центральним комітетом Комуністичної партії Китаю, і Трамп відступив. В понеділок в Швеції вже запланован третій раунд переговорів між представниками Трампа і представниками Сі. І виходячи з того, як проєктують цей третій раунд переговорів американські високопосадовців, нічого позитивного для Сполучених Штатів Америки очікувати не приходиться. І це накладається, напевно, на головне. Не торгівля, звичайно, вирішує зараз стан справ в сучасному геополітичному силовому зіткненні. Звичайно, не торгівля, не тарифи або інші якісь чинники, а саме силова або, вже прямо сказати, військові дії. Іран.
Те, що Трамп не завершив справу, це фактично відкрило шлях до нової майбутньої катастрофи, яка вже неухильно насувається. Позавчора в Тегеран прибули міністр закордонних справ Китаю і заступник Лаврова Рябков, які провели трьохсторонні перемовини. Перемовини не щодо майбутнього іранської ядерної програми, а перемовини щодо того, яким чином поновлення іранської ядерної програми надасть нові імпульси і нові орієнтири дії вісі зла в нових умовах після того, як Трамп фактично не капітулював, а не надав Ізраїлю довершити справу щодо остаточного руйнування іранської ядерної програми. Я попереджав, що Трамп надасть єдиний наказ Пентагону на здійснення лише одноразової акції. Те, що ми зараз бачимо, і те, що Трамп погрожує Ірану новими силовими діями проти ключових об'єктів режиму, тегеранського режиму МУЛ, це лише тиради, які виголошує Трамп. Я переконаний, що в осяжній перспективі, а можливо і в далеко осяжній перспективі, я проєктую цю перспективу десь на рік-два, тому що далі вкрай важко робити більш-менш сталі і вірні прогнозні оцінки. Я прогнозую, жодного наказу від Трампа на довершення справи не буде. І саме це, тобто цей контекст, і обговорювали позавчора в Тегерані чинники головних гравців сучасної вісі зла Пекіну, Москви і Тегерану.
Вони готувались до завтра, в тому числі до завтра, до 25 липня 2025 року, коли у Стамбулі заплановані перемовини так званої трійки Європи, а саме Британії, Франції та Німеччини з Іраном. Це ж знову таки величезна стратегічна провина Трампа. Він не довершив справу, а зараз вісь зла, керуючись діями Тегерану, керуючись безхребетністю, безпорадністю і фактично відступом, якщо не сказати більш жорстко, капітуляцією, в першу чергу Трампа, яка проєктується на так звану трійку Європи, вона призвела до розколу між Сполученими Штатами Америки і європейськими гравцями щодо іранської ядерної угоди, як мінімум, а також до проєктування сили на вісь зла, маючи на увазі широкий Близький Схід. Що ж, завтра представники тегеранського режиму будуть дуже і дуже вдало використовувати те, що їм подарував Трамп. І те, про що домовились позавчора в тегеранській столиці високопосадовці з Тегерану, Пекіну і Москви. Жодних сумнівів в цьому. Але величезна небезпека буде полягати не в цьому, а в тому, що так звана європейська трійка, Париж, Берлін та Лондон, вони будуть фактично підігравати тому, щоб поновити абсолютно безплодні, абсолютно безглузді і вкрай-вкрай небезпечні перемовини. Тим самим буде надана часова можливість, просто життєва часова необхідність для Тегерану стати на шлях повноцінного відновлення своєї ядерної програми. Це фундаментальна задача, яка була і узгоджена позавчора в Тегерані. Однозначно. Я прогнозую, що завтра Париж, Лондон і Берлін нададуть Тегерану таку можливість. Фактично, у мене немає в цьому жодних сумнівів. А Трамп своїми діями, або, правильно сказати, не діями, страхом, умиротворенням, потуранням зруйнував таку досить і досить слабку єдність так званого Заходу, який вже фактично давно помер, по відношенню до Ірану, а правильно казати, по відношенню до сучасної вісі зла. Можливо, це випадковість, але я не вірю в таку випадковість, але Банкова, або сказати Зеленський, який вже втратив всі орієнтири, якщо вони у нього колись були взагалі, відправив українську делегацію за наші українські кошти на капітулянські перемовини до Стамбулу, абсолютно розуміючи, чим ці перемовини завершаться. Черговим крахом. Та ні. То була перевірка за завданням Путіна російською делегацією надання Путіну можливості розпочати черговий кривавий етап війни в Україні. І це співпадає з тим, що в тому ж самому Стамбулі, як я казав, завтра відбудуться перемовини Парижу, Лондону та Берліну з тегеранськими мулами. Я гадаю, навряд чи це співпадіння. Просто так званим Заходом вісь зла грає немов би болванчиками. Хоча, напевно, болванчиками вони і є. А головна загроза, як і було, витікає з овального кабінету Білого дому. Овального кабінету Білого дому, який зараз затьмарений абсолютно безумним сексуальним скандалом, в якому точно приймав участь нинішній 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Вісь зла знає про це, і вона грає також на цьому. Незавершена справа проти Ірану обійдеться нам вкрай і вкрай дорого. Те, що ми спостерігаємо зараз на фронті в Україні, це також на совісті Трампа. Однозначно.
Фактично блокування санкцій з його боку проти російського режиму також на його совісті. Фактично непостачання зброї згідно закону. Закону, який був підписаний президентом Сполучених Штатів Америки, який повинен виконуватись в незалежності від обставин, який блокується Трампом та його людьми, також на його совісті. А завтра, після перемовин в Стамбулі, вісь зла вийде на новий етап ескалації. В цьому немає жодних сумнівів. І це черговий крок до вирішальної зустрічі на початку вересня між ключовими гравцями сучасної вісі зла, між Путіним і Сі. Вони впевнено та узгоджено йдуть до тієї мети. Так що, Тайвань, готуйся, що тебе, напевно, зрадять вже незабаром. Я вам щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Я намагаюсь бути максимально щирим з вами, щоб ви знали, в якому середовищі ми перебуваємо і хто робить це середовище таким нестерпним. Дякую вам всім, всього найкращого вам. До побачення і до нової зустрічі.